Лебідь і лебідка.
Лебідка їсть собі, а лебідь умивається. Я не помиляюсь?
Вмивається, а ті вже поплили, все, вже вони туди поплили додому.
Та, щоб поспатоньки. Вони ще не спали поки що і будуть спати.
Мама з татом, пливіть вже. Пливіть за дітьми.
Ти хай доїдає лебідка, а вже пливе.
Все, бачиш? Все, добраніч, спокійної ніченьки вам.
На добраніч. Спокійної ніченьки вам.
Пливіть.
Пливіть, лебідь, тоді ти теж маєш пливсти. Чи ти в останню чергу?
Всі вже поплили. Все, спокійної ніченьки, сонечки.
Спокійної ніченьки. О, вже буде скоро зараз сідати у воду.
Ой, яка лебідка. Іди, сонечко, іди вже, то наш лебідь біля нас. Завжди останній.
Не хоче йти, не хоче йти. Тільки з нами, завжди з нами, завжди.
Іди, сонечко, іди. Пливи, пливи вже, пливи.
Завжди виходить і іменно з нами. Може, ми відійдемо, він теж попливе?
Та він попливе собі теж, він дуже не. Пливи, сонечко, пливи за дітками.
Пливи, будь ласочка, пливи, щоб поспати. Боже, розділилися собі. Щоб поспати. Іди, піди поспунькай.